Видатний український меценат Іван Скоропадський тисяча вісімсот сімдесятого року став першим почесним громадянином міста PRILUKI. Самі мешканці надали йому такого звання за його людяність і активну діяльність. Разом з його іменем згадують величний і один з найкращих в Європі дендрологічних парків – Тростянецький. Будівля, в якій зараз знаходиться гімназія номер один та двоповерховий флігель, колись були частиною садиби Івана Скоропадського. За невеликі гроші він продав її під чоловічу гімназію. І якщо теперішня гімназія один поки що знаходиться в стані очікування ремонтно-реставраційних робіт, кам'яниця нарешті постала майже у первозданній красі. Повністю відновити втрачене не вдалося, зник шпиль. Але будівельники приватного підприємства «Стимул» зробили максимум робіт на виділені сесією кошти з міського бюджету. двадцять п'ятого жовтня оновлену історичну будівлю та прилеглу до неї територію урочисто відкрили. З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року у флігелі садиби Скоропадського працюють наші колеги з телеканалу «PRILUKI». Багато прилучан пам'ятають і ДАІ, і швейну майстерню, які свого часу теж були приписані у флігелі. Таке різнобарв'я установ та організацій руйнувало прекрасну архітектуру. Разом з тим кам'яниця садиби Скоропадського брала участь у міському конкурсі «Сім історико-архітектурних чудес Прилук». Гортаючи сторінки життєпису Івана Скоропадського, переконуєшся, ця людина щиро любила свою батьківщину та особливо дбала про освіту дітей та молоді. До речі, його донька Єлизавета Милорадович тисяча вісімсот сімдесят третього року заснувала у Львові наукове товариство імені Тараса Шевченка. У Прилуках не так-то вже й багато місць, які є частиною історії. Але від цього вона не зникає. Вона чекає свого часу і завжди виграє. Хто знає, може колись у кам'яниці Скоропадського буде знаходитися те, що прямо говоритиме про приналежність до історії України. Так свого часу було з краєзнавчим музеєм імені Василя Маслова.